Привіт.
О, привіт, Софія!
Що робиш?
Та ось сиджу, шукаю відомості про Тараса Шевченка. До речі, ти знала, що те, що розповідають нам у школі і пишуть у книжках, не все. Адже коли сьогодні я гортала стрічку інтернету, я наткнулася на дуже цікаві факти про нього. Хочеш, тобі зачитаю?
Давай.
Ну, по-перше, він виріс в селі Керелівка, не Кирилівка, як пишуть в підручниках. Назва села походить від сільськогосподарського інструменту керели, схожого на граблі. Є ще один досить цікавий факт про нього. Скажу чесно, я сама про це не знала. У Тараса не трималися гроші. Він добре заробляв, але міг швидко витратити їх. Починаючи від дешевих подарунків родичам, закінчуючи тим, щоби витратити їх, гуляючи і випиваючи з товаришами.
Ого, ніколи цього не знала.
Шевченку часто допомагали інші люди. Коли він опинився у Петербурзі, низка знайомств допомогла йому стати вільною людиною. Його викупили з кріпацтва. І навколо цього є багато міфів. Йдеться про природню еліту Петербурга, де було багато вихідців з українських земель. Вони допомагали всім, направо і наліво. Бачили талант, вони викупляли людей, вважаючи, що це плюс до карми. Так і допомогли Тарасу. Коли сьогодні я блукала інтернетом, натрапила ще на досить цікавий факт. Зараз тобі про нього розповім. Цитую. Коли Тараса викупили, йому було 24 роки. Сошенко, завдяки якому Шевченка викупили, писав, що в нього вселився світський біс. Тарас став так званим тусовщиком. Якби були клуби, він би в них ходив. А так він відвідував різноманітні зібрання, грав у карти. Це людина, яка жила в інших реаліях і нарешті відчула ковток свободи. Як тобі ця інформація?
Досить дивно, я такого не зустрічала.
Ну, в школі нам, напевно, про таке не розповідали. Попередній факт і мене, й тебе здивував. А от ще один тебе точно здивує ще більше. Читаю. Є міф, що Тарас був алкоголіком. Треба розуміти, що будь-яка богема пов'язана зі вживанням різних речовин. Тарас свого часу належав до товариства «Мочиморди» – хлопців, які мочили морди в алкоголі. Там, наприклад, був також Віктор Забіла, поет-романтик, якого вивчають у 9 класі. У підсумку той пропив свій талант.
Марія, але цей факт не може бути дійсністю, тому що вчора, коли нам учителька розповідала про Тараса Шевченка, вона казала, що він оформлював офорти.
Офорти? Цікаво. А чи знала ти, що офорти можуть оформлювати тільки здорові люди, тобто ті, які не хворіють на алкоголізм? Бо, як ми знаємо, в алкоголіків трясуться руки.
Значить, Тарас Шевченко алкоголіком не був, і цей факт – міф. Також нам розповідають у школі, що Тараса відправили на панщину. Тоді у пана Енгельгарда, сина Василя, який уже помер, була потреба в хлопчику-козачку. У нас це сприяють як приниження, мовляв, Тарас – покойовий слуга. Але на фоні всіх його однолітків це абсолютно інший соціальний статус. Ти не працюєш у полі, а перебуваєш у панських покоях. Бачиш елементи аристократичної поведінки. З-поміж інших хлопців Тарас умів читати й писати. Це на ті часи був дуже великий плюс. Також, коли Тараса відправили в заслання на край імперії, він випивав. Це типова норма для солдат того часу, інакше не витримати. У нього є багато спогадів і записів про зловживання алкоголем, але ми не знаємо, у якій мірі. І, скоріш за все, це все міфи. Про Тараса Шевченка складали дуже багато міфів. Один з таких є, що Тарас Шевченко писав для селян, але це не так. Зараз я тобі зачитаю чому. По-перше, селяни не вміли читати. І тільки десь наприкінці 19 століття їм почали розказувати, хто такий Тарас Шевченко. Освічені люди тоді були переважно дворяни, його публіка – вихідці з України, які про неї пам'ятали. З 30-х років у Петербурзі була мода на все малоросійське українське. Це була найближча екзотика. Точно знайдеться вчитель, який скаже, що Тарасу стоїть найбільше у світі пам'ятників. І що? Це неправда. Те, що Шевченка знають у всьому світі, Шевченко ніхто не знає поза колишнім радянським простором. Те, що Тарасу найбільше пам'ятників у світі, означає, що його культ в основі української ідентичності. Наші люди, коли їхали в еміграцію, сприймали Шевченка як святиню. І коли вони там оселялися, то будували церкву, школу й пам'ятник Шевченку. Наша громада так маркувала територію. Ну і наостанок, Софія, хочу тобі розказати ще один цікавий факт. Тарас не знав французьку мову, він пробував її вчити, але не вивчив. У нього в арсеналі були українська, російська і польська. Ну все, Софія, це був останній факт. Як тобі ці факти? Скажу чесно, мене деякі з них дуже здивували. Адже те, що розказують у школі, не відповідає тому, що пишуть на просторах інтернету.
Так, я також здивована. Дякую, що розповіла мені так багато про Тараса Шевченка.
Будемо знати більше.
Так.
Вчіть літературу.